Привіт, малята! Ви вже знаєте, як доглядати за кімнатними рослинами. А щоб не забути, вивчимо вірш. Дивіться на картинки і слухайте уважно. Виростаєм на віконці, зацвітаємо на сонці. Від водиці зеленієм, нашим діточкам радієм. Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте. Щоб могли ми воду пити, землю треба розпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте, бо для нас квітів найкращі друзі – діти. А зараз повторюйте за мною. Виростаємо на віконці, зацвітаємо на сонці. Від водиці зеленієм, нашим діточкам радієм. Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте. Щоб могли ми воду пити, землю треба розпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте, бо для нас квітів найкращі друзі – діти. Давайте розповімо вірш від початку до кінця. Виростаєм на віконці, зацвітаємо на сонці, від водиці зеленієм, нашим діточкам радієм. Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте, щоб могли ми воду пити, землю треба розпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте, бо для нас квітів найкращі друзі – діти. Діти, ви молодці! Тепер ви можете розповісти цей вірш вашим друзям та батькам, щоб вони теж знали, як доглядати за кімнатними рослинами. До нових зустрічей!